Поговоримо сьогодні про ліцензійні договори в IT-індустрії. В IT-бізнесі сила-силенна ліцензій. Суть ліцензійного договору полягає в тому, що одна сторона, яка іменується як ліцензіат, надає іншій стороні ліцензіату дозвіл на використання певного об'єкта права інтелектуальної власності. До ліцензіата не переходить право власності на такі об'єкти, вони можуть тільки ними користуватися, однак не можуть розпоряджатися, наприклад, продавати. Щоб договір не було визнано нікчемним, вам потрібно запам'ятати ці 5 основних положень. Вид ліцензії. Законодавством України встановлено щонайменше 3 види ліцензії, таких як виключна, невиключна та одинична. Строк може бути як конкретно встановлений, так і необмежений. Територія, якщо не буде вказано, на яку територію поширена дія вашої ліцензії, то вважатиметься, що вона поширена на територію всієї України. Обсяг переданих прав. З цікавого, наш цивільний кодекс визначає, що права, які не зазначені в ліцензійному договорі, вважаються такими, що не надані ліцензіату. І, звісно ж, оплата. В міжнародному праві, працюючи з ліцензійними договорами, ви знайдете ось такі формулювання. Ви одразу спіймаєте ключові слова, як non-exclusive, exclusive, worldwide, limited by territory тощо. Ви, в принципі, помітите, що ці вимоги схожі до ліцензії, як в українському законодавстві, але все ж мають свої нюанси. Але це вже тема для іншого відео. Тому залишайте ваші коментарі, щоб я знала, чи вам цікаво і чи продовжувати.